Привіт всім! Мене звати Антон Павлушко, і це Щоденник Капіталіста. Пройшло літо, і можна підвести перші підсумки історії існування цього каналу. Сьогодні, станом на зараз, найнепопулярнішим відео було відео про французький енергетичний гігант Total Energies. В цьому ролику я розповідаю про те, що 7,4% акцій цієї компанії володіють його власні працівники. І кожного року на ці акції вони отримують 500 мільйонів євро дивідендів. От ця тема чомусь глядачам взагалі не зайшла. Ну, можна ображатися, можна, в принципі, зрозуміти, що, звичайно, що, ну, по-перше, війна, відсутність світла і багато побутових проблем. Звичайно, що в такій ситуації там не до якихось там красивих інвесторських історій. Ну і причина номер два – це те, що не все так просто. Більшість українців ніколи не інвестували в якісь цінні папери, вони просто навіть не мають фізично виходів на західні ринки, тому розповідати якісь там теоретичні історії успіху якихось інвесторів, звичайно, що для багатьох людей це така дуже незрозуміла теоретична тема. Саме тому сьогодні я розповім ще одну історію про те, як дуже важливо, щоб наймані працівники так само інвестували свої гроші у фінансові ринки. Отже, цього літа сталася ще одна дуже знакова подія. У списку мільярдерів від Блумберга колишній найманий працівник компанії Microsoft Стів Балмер обійшов колишнього засновника компанії Microsoft Білла Гейтса. Звичайно, що це список мільярдерів, тобто ми говоримо там про десятки, якщо не сотні мільярдів доларів, але от бачите, коли колишній найманий працівник обходить свого колишнього, власне, роботодавця, то звичайно, що це така дуже показова історія, і про це писали багато у ЗМІ. Ну, от так сталося, це дуже круто. Отже, давайте розбиратися, як так взагалі сталося. Ну, треба знову ж таки відмітити, що Білл Гейтс, він такий знаний мільярдер. Тобто там я згадую, от десь з 90-х по 2000-ні роки Білл Гейтс, здається, там чи то 15, чи то 16 разів визнавався найбагатшою людиною світу. Тобто він інвестував у будь-які галузі, він там не тільки зациклювався на своєму Microsoft, він так само інвестував і в медицину, і скуповував якісь там угіддя. Він дуже знаний і дуже такий диверсифікований інвестор. Ну і тобто в нього там частка компанії Microsoft вже не найголовніша в його інвесторському портфелі. От, а от якщо говорити про Стівена Балмера, то він якраз тримався за таку свою майкрософтівську акцію все своє життя, і через те, що акції Microsoft дорожчали, він відповідно піднімався у цих щаблях табель о ранга, наприклад, всесвітніх мільярдерів, і поступово навіть обійшов Білла Гейтса.
Ну, треба відмітити, що вони однолітки, вони обидва вчились у Гарварді, вони обидва з відверто небідних родин. Тобто, звичайно, що саме таке коло спілкування, і в них були такі, ну, я не буду казати, що вони були приречені на успіх, але, звичайно, щоб бути більш успішними, ніж якісь там вихідці, наприклад, з Радянського Союзу, в них для цього були дуже гарні стартові позиції. Тому те, що вони стали мільярдери, ну, це, в принципі, не повинно дивувати. Особливо, якщо зважати на те, що вони стояли у витоків цілої галузі світової економіки. Отже, Стів Балмер прийшов у компанію Microsoft у 80-му році, він став працівником номер 30, і він став першим працівником не технічної галузі, а першим продавцем, першим менеджером, якого найняв Білл Гейтс. Ну, інші джерела пишуть, що він там був ледь не працівником навіть номер 23, все може бути, так чи інакше він був одним з перших, і він отримав там згідно опціонів можливість тримати там від 5 до 10 акцій компанії Microsoft. І, звичайно, що зараз це виглядає як якась така дуже величезний показник. Ну, як так може бути, щоб якийсь звичайний менеджер, найманець отримував таку велику частку компанії. Але треба зважати, що тоді Microsoft був фактично стартапом, і саме від якості перших сейлзів, саме від якості перших менеджерів, саме від їхніх рішень залежало б те, чи залишився б Microsoft ще одним стартапом у цій галузі, чи він навпаки став би однією з найбільших компаній світу. Ну, як ми бачимо, Білл Гейтс не прогадав, зробивши ставку саме на Стівена Балмера, який, власне, вів ледь не всі майкрософтівські продукти, про які ми знаємо, тобто там від MS-DOS до перших версій вже там Windows 95, Windows 3.11, перші серверні якісь розробки, Microsoft Office, тобто, в принципі, от все це становлення компанії Microsoft, це було, звичайно, що завдяки Біллу Гейтсу, але так само і завдяки Стівену Балмеру, який все це супроводжував як менеджер. Ну, знаєте, от в 90-ті роки вже тоді Стів Балмер став, ну, якщо не автором мемів, то принаймні учасником цих мемів. Він був такий дуже ексцентричний, він був дуже яскравий. Там було його легендарне відео, як він бігає на якійсь конференції розробників і кричить «Developer, developer, developer». І навіть зараз це такі легендарні відео про нього. Звичайно, що їх там порозтягали на меми. Він був таким дуже яскравим в інтерв'ю, він був дуже яскравим мотиватором. І, звичайно, що на тлі такого більш, можливо, так, ну, мовчазного або такого більш сірого Гейтса він дуже виділявся. Звичайно, що питання так само таке, що а він дійсно такий от мотиватор, він дійсно такий яскравий, чи це він просто грав цю роль, так чи інакше, йому це вдавалося, і Microsoft це так само вдавалося. І отака спільна дружба слеш корпоративна кар'єра оцієї зв'язки Гейтс Балмер, вона призвела до того, що компанія дійсно стала ну, ледь не галузевим таким гігантом і залишається на провідних позиціях ще й досі, хоча, знову ж таки, за цей час величезна кількість компаній злітали, потім вони, можливо, не переживали якісь кризи, і вони залишалися тільки там в історії світової економіки, потім їх могли поглинути і тому подібне. А Microsoft, навпаки, розростався, входив у величезну кількість якихось там додаткових галузей. Ну і фактично маємо те, що маємо, це величезна компанія. Отже, ну, в 90-ті роки Балмер був провідним менеджером Microsoft, в 98-му році він стає президентом компанії, а в 2000 році, коли Білл Гейтс залишає компанію, він стає, власне, виконавчим директором цієї компанії, і наступні 14 років він керує Microsoft. Ну, тут, ви знаєте, багато людей зараз, якщо почитати, що пишуть журналісти про Стівена Балмера, то його дуже часто критикують. Йому пригадують і якісь його такі дещо недолугі вирази про те, що, мовляв, там у айфонів не буде майбутнього, хто це буде купляти, якісь там його там іноді інтерв'ю про його конкурентів. Тобто, ну, знову ж таки, тут так само питання про те, чи це була його така от гра на публіку для того, щоб якось презентувати Microsoft, чи це, може, він дійсно так думав. Так чи інакше, дуже часто його критики люблять показувати графік того, як змінювалася ціна акцій компанії Microsoft, і виходить так, що от поки він був в компанії Microsoft, то компанія там акції коштували там приблизно, грубо кажучи, там $20. А от як тільки він пішов, вони одразу почали зростати, і його там той, хто після нього прийшов, це, здається, вже тоді був Satya Nadella, мовляв, от одразу після того, як він прийшов, все почало зростати, мовляв, які вам ще потрібні докази того, що Балмер був поганим менеджером. Ну, але так чи інакше, за його каденції компанія зростала, тобто в них потроїлися чистий дохід, в них подвоївся прибуток, і, в принципі, от його якраз наступник Satya Nadella, він прийшов на все готове. Тобто, в принципі, там вже треба було тільки гарно інвестувати гроші, які компанія заробляла, і не робити якихось карколомних помилок. Ну, звичайно, що йому так само закидують те, що він за його каденції він проспав от появу цих мобільних телефонів, тобто те, що в Microsoft не з'явилася така якась своя там операційна система для мобільних телефонів, яка б там завоювала весь світ, тобто він не винайшов Android якийсь, він не створив якийсь там Microsoft Phone, який би зміг затьмарити iPhone. Він прогавив, можливо, дещо там якісь інтернет-стартапи, які потім виросли у величезні компанії. Він, можливо, недооцінив ризики з боку, наприклад, Гугла.
Можна, звичайно, що зараз заднім числом закидувати йому величезну кількість начебто помилок, а з іншого боку можна подивитися на те, а яке панівне становище компанії Microsoft саме під час каденції або саме після каденції Стівена Балмера, тобто в які тільки галузі Microsoft не зайшов і залишається лідером на цьому ринку. Ну і знову ж таки будемо так само зважати на те, що йому пощастило в лапках пережити за свої 14 років на посаді очільника Microsoft, по-перше, кризу доткомів, а по-друге, 2000 року, а по-друге, всесвітню економічну кризу 2008 року. Тобто, ну, під час цієї кризи компанія не зникла, не втратила своїх позицій, а навпаки, ще й більше закріпилася. Ну, мені здається, що це якраз показник його якості. Отже, він отримував і там постійно опціони на купівлю цих акцій Microsoft, тобто це стала традиція в американській силиконовій долині, що з провідними працівниками розплачуються пакетами з акцій, і він їх не продавав, тобто він кумулював біля себе ці акції, і станом на зараз він володіє приблизно 4% акцій компанії. Це приблизно 333 мільйони акцій компанії. На кожну цю акцію, до речі, він отримує ще й 3 долари дивідендів, тобто нескладна математика показує нам те, що кожного року його статки зростають ще на 1 мільярд доларів тільки завдяки дивідендам з акцій компанії Microsoft. Погодьтесь, непогано. Власне, якщо говорити про його статки, то тут, ну, оцінювати можна по-різному, тому що, звичайно, що там є різні методики. Якщо там взяти, наприклад, список Forbes, то він поділяє з Білом Гейтсом десь 7-8 місце, і там у них десь 127-128 мільярдів доларів у кожного. Якщо взяти список мільярдерів від Блумберга, то навпаки вони десь на 6-7 місці, і у них десь от 156-157 мільярдів. Тобто так чи інакше це, ну, топові найбагатші люди світу. І Стів Балмер – це колишній найманий працівник, який зайшов в таку от лігу переможців. Ну, звичайно, що тут так само треба зважати на те, що він же ж міг ці гроші просто витратити. Тобто, ну, ніхто ж йому не заважав купляти якісь там карколомно дорогі і довгі яхти, літати на своєму приватному джеті, кудись там пити каву у Відень, або, наприклад, там, ну, просто витрачати гроші на якусь дурню. Тобто, в принципі, величезна кількість менеджерів з IT-галузі так само отримували і акційні пакети, і так само заробляли великі гроші, але от чомусь вони все-таки не стали на такі провідні позиції в списку мільярдерів, як Стів Балмер. А Стів Балмер дотримувався такої своєї, можливо, доволі нудної інвесторської позиції, що, ну, в тебе і так акції найкращої компанії світу, ну, нащо тоді просто витрачати ці гроші? Звичайно, що він так само міг би купити там якийсь карколомний футбольний клуб та зливати гроші туди. Це я так перекидаю місток ментальний до українських мільярдерів, які витрачають гроші на футбол. Але навіть тут я хочу зважити на те, що після відходу від Microsoft Стів Балмер купив собі компанію NBA, Los Angeles Clippers, і навіть там він показав як менеджер дуже гарні показники, і навіть цей актив зростає і приносить йому гроші або там ще буде приносити. Тобто так чи інакше, коли ти вдалий інвестор, коли ти вдалий менеджер, то в тебе все буде вдаватися. Так от, досвід Стівена Балмера показує про те, що навіть найманий працівник може заробляти величезні гроші. Звичайно, що для цього треба так само ця інвесторська дисципліна, вона в нього була, можливо, саме тому, що в нього там не було багато вільного часу і в нього було багато роботи і в Майкрософті, тому він просто дуже так нудно вкладав гроші або відкладав свої акції і особливо їх не тринькав. Це треба зважати, звичайно, працівникам, що можна заробити великі гроші, навіть будучи звичайним найманим працівником. Так, звичайно, він опинився у потрібний час, у потрібному місці, в потрібній компанії, але так само він не робив інвесторських дурниць і не тринькав гроші. Саме тому він став мільярдером і обійшов свого колишнього роботодавця. Отже, будемо вчитися у найкращих, будемо вчитися у Стівена Балмера. І з вами був Щоденник Капіталіста. Підписуйтесь на цей канал. Тут ми будемо говорити про чужі гроші та як заробити свої великі гроші. До наступного випуску.